Вітаю вас в ефірі «Новини тижня» і я Марина Каплун. Насичене політичне, студентське, громадське та культурне життя міста не лишило нас осторонь. Тож сьогодні у випуску. Міський голова погостив у Савіка Шустера. Корпоративний чемпіонат з боулінгу. Грінко оштрафували та багато іншого. У прямому ефірі програми «Шустер Лайф» із Савіком Шустером міські голови обговорювали важливі питання України. Там був присутній і житомирський міський голова Володимир Дебой. Вчасний початок опалювального сезону по всіх містах України, причини тимчасових відключень гарячого водопостачання, необхідність негайного вирішення проблеми збільшення лімітів газу. Ці та інші питання обговорили у студії Савіка Шустера. Житомир – одне із міст України, в якому публічно рішенням виконавчого комітету визнано тимчасово призупинити централізоване гаряче водопостачання, аби вберегти майже половину міста від повного відключення теплопостачання. Основна причина – відсутність лімітів на газ. У випадку споживання газу понаднормово вартість його була б у кілька разів вищою.
Шановні, тоді, коли перевели регулювання тарифа в центральний орган, який є ен ка ер е, але недосконалий, і президент дав доручення створити єдиний регулятор, фактично місцева влада не впливає на цей тариф. Але підприємства є комунальні, і вони сьогодні, водоканал, теплокомуненерго, є збиткові. Ми фактично їх заганяємо в банкрутство. Ми не даємо їм можливості розвиватись. І Житомир, зокрема, сьогодні має унікальну можливість отримати кредит Є Б Р Р в десять мільйонів євро і п'ять мільйонів гранта. І знову-таки податковий кодекс не дозволяє сьогодні це зробити. Ні.
Как отдавать кредит?
Как отдавать кредиты? Очень быстро. два и семь года окупность этого кредита. Кредит минусовый с учетом гранта и очень выгодный. Но сегодня есть сложность, э, Владимир, сегодня есть сложность его даже получить. Еще один момент важный. Вы понимаете, сегодня каждый день с- растет цена, вернее, задолженность по электроэнергии. Нас отключают от электроэнергии, люди платят сто процентов, люди не виноваты. И сегодня мы искусственно, таким образом, имея один регулятор и переложив все убытки на коммунальные предприятия, если мы их хотим обанкротить и приватизировать, тогда должны честно об этом сказать.
Відбулася прес-конференція міського голови під назвою «Другий рік на посаді міського голови». За ці два роки, за словами Володимира Дебоя, він розібрався у всіх найважливіших проблемах міста. Також він визнав найболючіші місця Житомира.
Т У, газопостачання, водогін та недобудови, яких налічується аж шістдесят. Одному із перших голів Володимиру Дебою вдалося досягти порозуміння із місцевим бізнесом. Нарешті частка грошей почне осідати і у Житомирі. Таємниця проста – життя і бізнес мають слідкувати закону, як зазначив міський голова. Також Володимир Дебой заявив, що готовий відмінити ліфтові картки, але тоді справність ліфтів покладається на плечі ЖЕКів. На запитання про його партійну приналежність Володимир Дебой відповів, що у вирішенні проблем нашого міста партійні ознаки не враховуються.
Для міста спільно з громадою міста, спільно з депутатським корпусом, виконавчим комітетом, для того, щоб дійсно ті глобальні питання, які не могли або не вирішувались десятками років, ми могли зрушити і почати їх вирішувати. Безумовно, я розумію для себе, що є стратегічні питання. Стратегічні питання – це ті, від яких залежить життя, комфорт, безпека всіх мешканців міста Житомира.
У Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбулася чайна церемонія, під час якої всім присутнім розповіли про культуру Японії, мистецтво орігамі та ікебани. Наш кореспондент Микола Безсмертний розповість вам подробиці у відео.
Ми зараз знаходимося на чайній церемонії в навчально-науковому інституті філ... іноземної філології Житомирського державного університету імені Франка, де проходить чайна церемонія.
Сьогодні ми своїм візуальним гаслом обрали ось цей символ. Це ієрогліф інтелекту. І, відповідно, сьогодні ми хочемо дати змогу всім присутнім відчути дух Японії, так би мовити.
Хазяїн посилає запрошення своїм друзям, і ті за два-три дні до початку чаювання дякують йому за надану увагу. Гості приходять за п'ятнадцять-двадцять хвилин до початку церемонії, збираються в маленькій кімнаті, де обирають почесного гостя. Ним за правилами являється людина старша за віком або яка займає вищий ранг у суспільстві. Богдан Сушов та Микола Безсмертний спеціально для новин тижня з Мариною Каплунчук.
Нарешті наше місто стане безпечнішим. У понеділок, дев'ятнадцятого листопада, до нас завітає австрійський фонд «Чотири лапи», аби відловлювати та щеплювати собак від сказу. Фонд «Чотири лапи» у Житомирі буде працювати абсолютно безкоштовно. Завдяки такій допомозі міський бюджет зможе зекономити до півмільйона гривень. Щеплені та стерильні собаки відпускатимуться на волю із додатковим аксесуаром – кліпсою на вусі.
У Житомирському міському колегіумі відбулася гра «Що, де, коли». Найкмітливіші зібралися там, щоб визначити, яка команда заслуговує на перемогу і звання найрозумніших. Подробиці у відео.
Мы сейчас проводим э, молодежный чемпионат города по игре «Что, где, когда» для команд э, школьных, студенческих и э, немного взрослых. И у нас сейчас разгар чемпионата. У нас всего э, принимает участие двадцать шесть команд. И мы надеемся, что победит сильнейший.
Дарья Алексеевна, скажите, какой уровень? Вот вы уже не, не один год проводите такие соревнования. Что можете сказать? Про, ну, растем?
А, да, мы растем, потому что мы тренируемся. Команды, которые тренируются, у нас есть в Житомире два места, где можно тренироваться. Это городской лицей при ЖДТУ и Центр юношеского творчества. А, они показывают хороший уровень. Школьные команды, которые тренируются сами, к сожалению, могут отставать в результатах, но они стараются и приходят на чемпионаты. Большое им за это спасибо.
Скоро поедем на всеукраинский чемпионат.
Конечно, мы каждый год ездим.
Как видим, сзади ребята собрались умные, пытливые умы. Где-то среди них молодые ученые, талантливые Сергей Павловичи Королевы. Чем, собственно говоря, и знаменит город Житомир. Пожелаем им удачи. Победитель поедет на всеукраинские соревнования. Сергей Гутенко, Богдан Шишов. Специально для новостей недели с Мариной Каплун.
дев'ятнадцятого грудня у Житомирі запалять новорічну ялинку. Управління культури зобов'язується дев'ятнадцятого грудня у День Миколи Чудотворця організувати урочисте відкриття головної новорічної ялинки міста Житомира. Управління транспорту обіцяє святково оформити тролейбуси, трамваї і міські маршрутки, а управління житлового господарства облаштує місця проведення святкових заходів біотуалетами. А в новорічну ніч з тридцять першого грудня до п'ятої ранку першого січня на площі Корольова буде проходити новорічна вистава для житомирян «Дискотека дев'яностих». чотирнадцятого листопада у Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбувся студентський фестиваль «Студентська ліра». Організатором цього дійства став Володимир Шинкарук. За звання найкращих змагалися музиканти, співаки, танцівники з різних факультетів університету. Переможців обирали глядачі своїми оплесками. Гран-прі дісталося Дмитру Стрельченку, який виступав у жанрі електроденс. Вітаємо переможця!
п'ятнадцятого листопада у торгово-розважальному центрі «Глобал» відбулося урочисте відкриття шостого корпоративного чемпіонату з боулінгу «Глобал Страйк». Участь у цих змаганнях візьмуть більше сімдесяти команд. Головна особливість цього чемпіонату у тому, що він дає можливість прорекламувати свою фірму чи організацію відпочиваючим. Ну а переможець отримує кубок і подарунки від спонсорів, а також визнання кращої боулінг команди Житомира.
Мета турніру – згуртувати житомирські команди, зблизити бізнес-середовище Житомира до вищого рівню. І це дуже чудово, ми до цього йдемо, тому що у нас це вже йде шостий корпоративний чемпіонат в Житомирі. І він єдиний в Україні. Задумайтесь про це, ми перші в цьому.
Це чудово. А розкажіть про е, турнір.
Турнір у нас триває з сьогоднішнього дня відкриття до фіналу. Фінал буде п'ятого грудня. Він відбувається щодня з понеділка по четвер майже протягом трьох неділь. Приймають участь всі команди. Новачки до, ну, професіоналів майже немає. Головне знати, що треба не ногами, а руками. Це саме головне правило. Приходити, бути активними і вигравати подарунки і призи.
Ну що ж, ми бажаємо всім командам гарної гри і вдалої гри.
Да, звичайно, приходьте, реєструйтесь.
Приходьте і грайте, і перемагайте. Сьогодні відбулося відкриття шостого корпоративного чемпіонату з боулінгу в місті Житомирі. В цьому турнірі приймає участь сімдесят дві команди. Всім командам ми побажаємо успіху і гарної гри. Богдан Шишов спеціально для новин тижня з Мариною Каплун.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Грінко» у Житомирі було оштрафовано на десять тисяч гривень, а все через завищені тарифи. Нагадаємо, що «Грінко» почало надавати послуги зі збирання та вивезення твердих відходів першого вересня дві тисячі шостого року. Сьогодні в місті працюють чотири автомобілі та встановлено більше тисячі євроконтейнерів. Клієнтами компанії є понад п'ятсот підприємств та організацій міста. Антимонопольний комітет оштрафував компанію «Грінко» на десять тисяч гривень. А все тому, що згадана компанія застосовувала завищені тарифи на захоронення та вивезення твердих відходів останні три роки. Також компанія «Грінко» зобов'язана ближчим часом обґрунтувати такі завищені тарифи. Житомирські студенти подарували дітям казку. Студенти Житомирського університету відвідали дитячий будинок у Денишах та привезли із собою незвичайний подарунок, а саме театральну постановку відомої казки. І, звичайно ж, вони привезли дітям солодкі подарунки. Подробиці у відео.
Добрий день. І півник, і побратались. Пішов, а лисичка тут як тут.
Ми живемо в дитячому будинку, нам тут добре, ходимо на фізкультури, гуляємося іграшками, ділимось, заняття проводимо. Гості до нас приїжджають, то, е, з ними граємося, ділимося, як гості приїжджають, не б'ємося, кажемо до побачення. І нам тут добре, затишно і весело.
Цього тижня ми запитали у житомирян, що є найкращим у студентських роках.
В студентському житті? Не знаю, нове знакомство.
Учоба, наверное.
Не ходить на пари.
В студентському житті це гульки, конечно. Що може бути тут лучше ще?
Общага.
<laughs> Ну как, общение. И самое главное то, что учиться. <laughs>
Мабуть, цікава атмосфера гуртожитку. Е, мабуть, все ж таки, як на мене, щось цікаве пізнати нове е, в навчанні. Ну і взагалі цікаві роки. Е, такий період життя, коли маєш отримати все від, від цього життя, тому що потім не буде часу, до цього ще багато чого не можна.
Не знаю, молодість та краса.
Що найкраще в студентському житті? Ну, я навіть і не знаю, якщо чесно сказати.
Вечірки, навчання, друзі, що?
Мабуть, друзі.
Так, друзі.
Мабуть, друзі.
Не знаю. Это радость, когда ты получаешь пятерку.
Сама студенческая жизнь, это вообще супер.
Вчора. Ну, я вітаю всіх студентів з таким святом. Я думаю, що він, ну, якби не у кожного є в житті, так як вже багато людей від, відучилося. Я думаю, що це найкраще свято в нашому житті, ну, для студентів.
Да, вітаю студентів всіх е, з Днем студента бывшим, е, особенно Ж Д К два М дев'ятсот шістдесят шість группу. Ну и всего всем самого хорошего.
Хочется сказать, чтобы а, ну, каждого периода вот возрастного, да, есть свои особенности, и эти особенности надо осознавать, ими пользоваться и радоваться им. То есть не жить какими-то а, дальнейшими там событиями, вот там напишем дипломную и заживем, да, или там закончим институт и там станем независимыми, еще что-то. Нет, это все мифы. Вот. То есть есть сегодня вот такая жизнь, ей надо жить, надо наслаждаться, радоваться и ловить каждый момент.
Поэтому пускай живут и радуются. Всего хорошего.
Хочу побажати їм, головне, щоб розуміли, що В майбутньому те, чим вони займаються, те, що вивчають, їм обов'язково пригодиться. Тому зі святом, але все в міру.
І на завершення про погоду. Понеділок від нуля градусів до плюс чотирьох дощитиме. Вівторок плюс один, плюс чотири хмарно. Середа мінус два, плюс один хмарно. Четвер від нуля градусів до плюс трьох хмарно. П'ятниця мінус два, плюс один, можливий сніг. Субота мінус три, плюс два, ясно. На цьому наші новини тижня закінчено. Не забувайте слідкувати за новинами разом із нами, адже ми працюємо саме для вас.